Остеоспермум – це ефективна декоративна рослина, відома своїми яскравими квіточками, які нагадують ромашки. В умовах помірного клімату цю рослину вирощують як однорічну. Період цвітіння настає з червня і до кінця жовтня. Можна зберігати рослини і до наступного року. Остеоспермум любить сонце, тому краще розмістити його на добре освітленому місці. Якщо сонця недостатньо, то рослина може цвісти менш інтенсивно. При цьому досить стійкий до спеки і здатен переносити пряме сонячне світло. Віддає перевагу легким, добре дренованим ґрунтам. Полив має бути помірний. Він може витримувати короткочасну посуху, але при регулярному поливанні квіти будуть більш яскравішими. Уникати перезволоження, адже застій води може призвести до гниття коренів. Під час активного росту і цвітіння потребує підживлення. Використовувати можна комплексні мінеральні добрива для квітучих рослин приблизно раз на 2 тижні. Це сприятиме тривалому і рясному цвітінню. Щоб кущ виглядав акуратно і пишно цвів, варто регулярно обрізати зів'ялі квіти. Також можна підрізати кінчики пагонів, щоб стимулювати кущіння та розростання нових бічних пагонів. Стійкий до більшості шкідників і хворіб, але іноді може і атакувати попелиця або павутинний кліщ його, і для боротьби можна вибирати біопрепарати. Також важливо не перезволожувати рослину, щоб запобігти грибковим захворюванням. Цю рослину можна вирощувати як у горшках, контейнерах, так і на клумбі.